Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господові помолімся. За мир, за мудрість.
До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, маємо згідно з даною нам благодаттю різні дари. Коли дар пророцтва, виконуємо його мірою віри. Хто має дар служіння, нехай служить. Хто має дар навчання, нехай навчає. Хто має дар напоумлення, нехай напоумляє. Хто має простоті дає, хто головою дбайливо, хто милосердиться з радістю. Любов нехай буде нелицемірна. Ненавидьте зло, приставайте до добра. Любіть один одного братньою любов'ю, пошаною один одного випереджайте. У ревності не будьте ліниві, духом горіть, Господеві служіть, веселі, в надії, горі, терпеливі, молитві витривалі, святим у потребах помагайте і дбайте про гостинність. Благословляйте тих, що вас переслідують. Благословляйте, а не проклинайте.
Мир тобі, премудрість знову. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
Від Матея Святого Євангелія читання. Будемо уважні. В той час, як війшов Ісус човен, Він переплив і прибув в своє місто, і от принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються. Тут деякі з книжників заговорили між собою: він хулить. Ісус, знаючи їхні думки, каже: чого лукаве думаєте в серцях ваших, що легше сказати: твої гріхи відпущені, чи сказати: встань і ходи. Та що ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: встань і візьми твої ноші, йди до свого дому. Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і славив Бога, що дав таку владу людям. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Апостол Павло в сьогоднішньому апостолі говорить такі слова. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло, приставайте до добра, любіть один одного братньою любов'ю, пошаною один одного випереджайте, в ревності не будьте ліниві, духом горіте, Господеві служіте, веселі в надії, в горі терпеливі, в молитві витривалі, святим в потребах помагайте і дбайте про гостинність. Благословляйте тих, що вас ганять, благословляйте, не проклинайте. Ось ми з вами почули оті слова апостола Павла, до яких мають, має прямувати кожна людина. Тобто кожна людина має у ті слова впроваджувати своє життя. І тому зараз варто так застановитися, а з того всього, що ми зараз почули, з всіх тих ознак, якостей, чеснот, що є в нашому житті вже? Тобто, що ми маємо вже? Або що ми можемо впровадити в життя? Що нам є під силу? А навіть якщо ми робимо такі висновки, що щось немає в нашому житті, але ми можемо то впровадити життя, що ми є в силі провадити. Чи ми можемо то впровадити? Що є або що ми можемо провадити? І знову я читаю: любов нехай буде нелицемірна. Чи то можливо, чи ні? Ненавидьте зло, приставайте до добра, любіть один одного братньою любов'ю. Пошаною один одного випереджайте. Мається на увазі, не гнівайтеся. Ревності не будьте ліниві. Духом горіте, Господеві служіте, веселі в надії, горі терпеливі, молитві витривалі, святим, святим. Первісна християнська громада називала себе святими. Святим в потребах помагайте і дбайте про гостинність. Благословляйте тих, що вас ганять. Благословляйте, не проклинайте. А тепер варто поставити собі запитання, а що є перепоною до того, щоб ми могли ті слова впровадити в своє життя? Що є перепоною? А перепоною є гріх. Різні гріхи. Найбільше перепоною це буде гордість. Друга, другий такий гріх, перепоною до впровадження отих слів, буде надмірна прив'язаність до земних речей. Це так само буде перепона. Бо коли людина надмірно прив'язана, то вона Богові не може служити. Вона буде служити отим речам.
Що ще може бути, крім того? Амбіції. Ми не можемо дозволити, що хтось пере... ми, що ми є амбітні і хтось переступає через наші амбіції. Кар'єра. Коли людина кар'єру робить навіть в спосіб нечесний. Коли не користає з дарів, з талантів, але користає, знаєте, такими нечесними способами. На когось доносить, комусь шкодить, тільки для того, щоб себе якось, знаєте, пройти по тій кар'єрі. Нечесний спосіб. Це все буде перепоною до провадження отих слів, які ми зараз чуємо під час тої науки. Але є одна особа, що ті всі слова, вони містяться в її житті. У нас може таке бути, щось ми одне маємо, одне ми можемо виконати, друге не можемо, не виконуємо, уваги не звертаємо. Знаєте, щось є проти того, що ми не можемо через себе переступити, різні, але щось можемо мати, щось можемо виконати. Не все, але щось. Але хтось такий є, що в нього все є. Оті всі слова, які апостол Павло говорить, в нього все є, це Ісус Христос. Якби ми так, то, що ми читаємо, все це є в житті, в характері Ісуса Христа. Ото, що зараз апостол Павло вичисляє. Перша частина сьогоднішнього апостола, апостол Павло говорить про таланти. Він говорить, браття, маємо згідно з даною нам благодаттю різні дари, тобто різні таланти. Коли дар пророцтва, пророцтво. Виконуємо його мірою віри. Хто має дар служіння, нехай служить. Хто навчає, нехай навчає. Хто напомовлення, нехай напомовляє. Хто дає в простоті, хто головує дбайливо, хто милосердиться з радістю. Але ви розумієте, яка проблема, дорогі Христі? Що якщо ми, ми не будемо проваджувати своє життя у ту другу частину, про ті чесноти, які вичисляє апостол Павло, то ми і не провадимо таланти. Людина може мати багато дарів, багато талантів, але оті гріхи будуть перепоною навіть, що людина себе не може проявити навіть з тими талантами. Гріх не дасть. Тому, дорогі Христі, мусимо переходити через себе, через власну гордість, через власну амбітність і проваджувати у ті чесноти і у ті дари, про які говорить апостол Павло. Слава Ісусу Христу! Слава.
Благословення Господнє на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих і істини Бога наш, за молитвами пречистої своїй Матері, святі слави церковних апостолів, во святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.